А хто любить тепло і сміх, голосно кажемо я!
Ялиночка горить.
Дуже гарний захід, веселий, життєрадісний, життя, мабуть, давальний.
Ну, мені дуже сподобалось, як я виступала, і руханки всі. І цей концерт мені дуже сподобався.
Так, хай дітки трошки порадіють. Це рідко в нас буває, так що, я думаю, раз колись можна.
Сподобалось, як там діти виступали, і ми робили руханки.
Нам роздавали цукерки, ще коли діти робили руханки, а ми за ними повторювали.
Я мрію про те, щоб закінчилася війна, а також щоб рідні повернулися з війни.
У тебе є хтось із рідних, хто на війні?
Так, мій дядько хресний.
Незважаючи на все, наші Збройні сили тримають над нами небо, і ми можемо проводити такі заходи і брати в ними, в них участь.